Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Точка зору». Ми будемо обговорювати найсвіжіші події політичної сфери, політика України, Росія, країни СНД. Отже, гість нашої студії Денис Кірюхін, експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктології. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, 12 липня, перепрошую, в четвер зустрічалися Володимир Путін та Віктор Янукович у Ялті. Путін запізнився, але все-таки загалом перемовини, як ви сказали до інтерв'ю, все-таки я не стрималася, пройшли абсолютно спокійно, нормально і позитивно. Що все-таки відбулося найголовніше, які найважливіші рішення?
Я вважаю, що загалом найголовніше те, що цей візит відбувся, і він відбувся в такій робочій обстановці. Ми бачили, що до візиту були підготовлені певні домовленості, узгоджені позиції з ряду спірних питань, там, наприклад, щодо там Чорноморського регіону, там проблеми делімітації, демаркації кордонів і таке інше. А отже, на мою думку, головний меседж цього візиту – це те, що на новому рівні поновлюється діалог України та Росії, який до певного часу був, можливо, трошки зупинений внаслідок цілого ряду процесів, зокрема перевиборів президента Росії, нових виборів. І зараз це перший візит Путіна в Україну в новій якості як голови Російської держави, вже другий раз президент.
Угу.
І отже, і це є позитивний меседж для суспільства, для загалом наших країн, те, що йде постійний діалог, відновлена робота міждержавної комісії між Україною та Росією, і те, що є певні позитивні наробки, це є добрий шаг. Очевидно, що ніякої певної інфляції очікування щодо цього візиту не було, ми не очікували якихось проривів суттєвих.
А чому, власне, от наскільки, от ви кажете, там пригальмувалися стосунки, ми не очікували якихось проривів, все-таки, чи все так передбачувано взагалі в нас?
Ну, ми взагалі-то бачимо, що є цілий ряд досить проблемних питань. Наприклад, одне з головних проблемних питань – це питання газу, газового договору.
Угу.
Тут є різні позиції України та Росії, позиції настільки диаметрально не співпадаючі, що між ними ніяк ми сьогодні ще не можемо вийти на якийсь конструктив в цьому питанні. І те, що зараз на рівні міждержавних комісій відновилися ці перемовини, це є позитивним сигналом.
Я думаю, що рано було б очікувати ще якихось проривів на сьогоднішній день, зважаючи на те, що цей діалог іде досить складно. Але те, що да, діалог саме України з Росією, саме з нафтогазових питань.
Діалог саме України з Росією чи Путіна саме конкретно з... Ага.
Але я хотів би підкреслити, що відносини України та Росії, вони не зупиняються на газовому питанні. Є цілий комплекс питань, що має бути вирішений, і є цілі сфери, де в нас співробітництво йде досить позитивно. І я маю на увазі, зокрема, авіабудівництво.
В яких, наприклад?
Згадаємо, що принаймні от на минулому тижні да, було інформація про те, що літак Ан-70, який будує разом Україна та Росія, в котрий раз вже виграв тендер на вантажне перевезення для країн НАТО.
Так, нещодавно нас обрали, да, разом. Угу.
А це свідчить про те, що наш літак залишається найкращим літаком вантажним в Європі, принаймні, а можливо, і в світі.
Угу.
Йде досить непогано для нас пройшов цей авіасалон Фарнборо, де були певні замовлення для Ан-158 та Ан-148. Це разом проекти Росії та України. А саме галузеве співробітництво для нас надзвичайно важливе.
Угу. От, да.
І я думаю, саме цей візит, він надав поштовх для розвитку цього саме галузевого співробітництва.
Просто справа в тому, що Росія от завжди, ну так склалось, можливо, історично, завжди на себе хоче більше вигоди отримати, і завжди це в неї виходить. Наскільки от тут в нас теж ми зможемо, Україна, зокрема наш бюджет, собі взяти, нехай не 50%, я не кажу, але гідну частину відповідно до зробленої роботи.
Ну, будь-яка країна в перемовинах прагне якомога більше для себе саме вигадати якоїсь позиції, але треба зважати на те, що загалом після 2020 року риторика російсько-українських відносин змінилася. Я колись сказав, що коли Віктор Янукович переміг на виборах, що для Росії більш такого зручного президента, яким був Віктор Ющенко, вже не буде. А, як на мою думку, це був найбільш зручний президент для Росії, зважаючи на те, що за час його президентства Україна втратила всі свої позиції на ринках Центральної Азії, і зараз там панує загалом Росія та російські корпорації.
Угу. Угу.
Ми підписали край невигідні для нас газові контракти і надзвичайно вигідні для Росії.
Угу.
Зараз Росія будує обхідні газопроводи, там північні, південні потоки. А отже, це все втрачені можливості.
А з іншими країнами у нас лишилися, з іншими країнами пострадянського простору лишилися ті зв'язки, які були позитивні напрацювання протягом оцих, нехай 20 років?
Ну, для нас, наприклад, надзвичайно перспективним, надзвичайно цікавим є регіон Центральної Азії, де ми там будуємо певні інфраструктурні проекти, реалізуємо, вони, в свою чергу, нам енергоносії поставляють. Але я б принагадав, у 2010 році, коли був візит Медведєва до Києва в травні, якщо здається, а Віктор Янукович підняв питання, як повернутися України на ринки Центральної Азії, на що Медведєв дав зрозуміти, що Росія ніякої поступки тут не зробить.
Угу.
Якщо що втрачено, то втрачено.
А Путін зробить?
Путін, він досить прагматично налаштований. Цей візит це продемонстрував. І неодноразово і Віктор Янукович, і Володимир Путін вчора казали про, лунало термін прагматизм. А в межах цієї прагматичної установки, якщо Україна надасть для Росії якісь цікаві пропозиції щодо взаємного співробітництва, то, я думаю, Росія зі свого боку піде на певні поступки. Пропозиції ці стосуються. Росія досить чітко продемонструвала, що їй цікавить. Їй цікавить участь України в інтеграційних проєктах торгово-економічних та навіть політичних в майбутньому на пострадянському просторі.
Угу. Навіть в ЄС вони так нібито нормально ставилися, правда? Угу.
І їх цікавить участь в газотранспортній системі, участь російських підприємств в експлуатації цієї газотранспортної системи. Є цілий ряд інтересів Росії.
Також флот росіяни, ну, Путін з Януковичем домовились теж.
Експлуатація можливості для розширення можливості для, перш за все, оновлення флоту Чорноморського, який на сьогоднішній день в межах існуючої договірної бази не може так постійно оновлюватись.
Угу.
А отже, є з російської точки позиції є декілька питань, які їх досить цікавить. Яка відповідь буде України на ці питання, ми поки що не бачили, поки що не представлено якихось відповідних позицій України з цих питань.
Угу.
Є лише позиція 3+1, формула співробітництва з Таможенним союзом, митним союзом, але це ще досить дискусійне відкрите питання.
От ще з'явилася інформація, що Україна та Росія в майбутньому, там, можливо, не дуже близькому, але створять все-таки корпорацію з управління Азово-Керченською акваторією. Що це має бути? Можливо, ви вже знаєте певні, навіть, можливо, певну дату орієнтовну створення.
Ну, принаймні, зважаючи на те, що писали засоби масової інформації напередодні цього візиту, є одним з найбільш позитивних моментів, що є домовленості щодо принципів делімітації кордонів по Керченській протоці, і якщо вірити інформації засобів інформації, то є домовленість щодо того, що остров Тузла залишається за Україною, а сама ця протока, вона буде разом Україною та Росією експлуатуватися.
А це вигідно для України, на ваш погляд?
Для України, безумовно, це вигідно, зважаючи на те, що ми, зрештою, відстояли, якщо вірити цій інформації, ми відстояли свою переговорну позицію, а наша переговорна позиція будувалася на тому, що сучасні кордони мають йти по адміністративним кордонам часів СРСР.
Угу.
І якщо дійсно відбулися домовленості щодо того, що остров Тузла залишається за Україною, це перемога до певної міри української позиції.
Ну, і хоча б юридично правильно і без порушень, да, закону.
Да, і зрештою це посилює позицію України в перемовинах з Румунією. У нас вже є ще по Дунаю певні спірні, принаймні один спірний острів, щодо якого йдуть зараз дискусії з Румунією. І таким чином, якщо Україна тут підтвердить своє право на Тузлу, в неї буде більш сильна позиція для Румунії перемовини щодо цього острова на Дунаї.
Ну, дійсно, це приклад дуже гарний, да, для Румунії. Приміром, з Білорусією, з іншими країнами теж пострадянського простору, які в нас плануються, можливо, спільні проекти?
Тут є одна особливість. Зараз розбудовується митний союз як реалізація єдиного економічного простору, і з кожним роком нам все більш важко буде будувати відносини з нашими там найближчими сусідами на кшталт Білорусі, завдяки тому, що треба буде будувати відносини одразу з цим всім об'єднанням.
Угу.
А це для України досить серйозний виклик, оскільки виникає потрібно буде домовлятися не лише з Мінськом, а з Києвом та, ой, перепрошую, з Москвою та Астаною, якщо це йдеться про митний союз.
Угу.
І це досить така важка буде перемовна позиція України, і це одне з найбільш болючих питань. Є певні виклики для України в цьому регіоні, а саме те, що Україна не є ініціатором всіх інтеграційних проєктів на пострадянському просторі, а можливо, це і не дуже добре, зважаючи на те, що як ініціатор вона більше вносила якихось власного інтересу, а вона зараз має реагувати на те, що відбувається. І ми шукаємо якусь таку гнучку формулу взаємовідносин, але на сьогодні ці переговори йдуть досить важко, зважаючи на певну жорсткість позиції, зокрема Москви в цьому питанні.
Угу.
І я думаю, що саме от таке двостороннє співробітництво буде поступово ускладнюватися, зважаючи на інтеграцію тої ж самої Білорусі в торгово-економічний союз.
Угу. Ви згадували про Віктора Андрійовича. Все-таки тоді були Відносини з Грузією кращі, ніж зараз? Чи все-таки лишилися?
Ні, ну відносини з Грузією у нас, ми вон бачили Саакашвілі, який прилітав на матч, фінал до Євро 2012, відносини з Грузією і Україною досить стабільні, але товарообмін між Грузією та Росією – це не співставні взагалі речі. У нас це політичні відносини, але економічна база наших всіх відносин – це відносини з Росією. І саме головне, що від позитивних відносин з Росією залежать перспективи нашого наукоємкого виробництва. Це літакобудування, суднобудування, атомно-енергетична розвиток України. Європейський Союз не надає нам можливості для розвитку саме цих сфер.
Угу. А Росія в чому саме нам сприяє?
Ну, а ми вже бачимо, от, якщо торкатися цих інфраструктурних проєктів, щодо яких йшли вчора перемовини, судячи з усього, досить позитивні, то у нас досить добре йде стосунки в авіабудівництві, я вже про це казав.
Угу.
У нас є добрі перспективи щодо розвитку українського суднобудівництва, зважаючи на те, що Росія постійно оновлює свій флот, а українські суднобудівні заводи стоять майже без роботи. Саме у нас є можливість загрузити їх ремонтом та побудовою флоту для Росії.
Угу. Саме матеріально, технічно.
Це матеріальна, технічна база, а також з одного боку, з іншого боку, Україна сама є одним з тих головних суб'єктів, що на російський ринок поставляє таку продукцію, як двигуни, та таку складну, досить складну технологічну продукцію.
Угу.
Ми в Європу майже закриті для нас ці ринки. Європа, от приклад авіабудівництва, знову ж таки, згадаємо, що протягом 97-99 років йшли перемовини щодо проекту між і Airbus європейським та АНом побудови разом одного літака, але Європа відмовилась, сказала, що ми будемо будувати власним.
Да, в нас своє.
Зрештою, вони не змогли, той Airbus, який побудувала Європа, він не може повною мірою перевозити всі вантажі натівські. І саме чому, ну, зараз ми знову таки стали переможцями цього конкурсу, зважаючи на те, що наші літаки є найбільш вдалими в цьому випадку. Але Європа не хоче досить пускати це, розвивати нас, вважаючи нас конкурентом. І залишається розвиток таких складних галузей, як космічна сфера, судобудівництво, я кажу, це залишається в межах співробітництва з Росією.
Угу. Як у нас з металургією зараз становище?
Ну, металургія, якраз ми експортуємо продукти металургії, ми експортуємо досить вдало, експортуємо в європейські країни, перш за все, але я наголосив би, що це експорт продукції, так би мовити, першого рівня переробки.
Угу.
Це не надзвичайно наукоємкі технології.
Які, зрештою, але в сучасному світі лише наукоємкі технології не дають можливості розвитку економіки країни в цілому. Бо
А на чому ми можемо розвиватися, на ваш погляд, от зараз, де наші сфери найсильніші? Ну, окрім авіа.
якщо... Ну, Україна одна з небагатьох країн світу, що може будувати літаки.
Угу.
І нам потрібно залишити за собою ці. А ще одна сфера – це сфера ВПК, військово-промисловий комплекс.
Угу.
А за останні роки ми трошки втратили на рівні, на ринку продажу озброєнь. І у нас, оскільки ми останні роки були в ситуації, коли ми мали конкурувати з Росією, а ми не витримуємо цієї конкуренції.
Угу.
А разом з тим, а якщо ми разом з Росією будемо реалізувати певні проекти в сфері озброєнь, то ми і разом будемо виходити на ці ринки, то це буде перш за все корисно для України.
Угу.
Ми позбавимось такого вагомого конкурента, як Росія, і ми зможемо розвивати нашу...
Да, зможемо розвиватися.
Це надзвичайно перспективні сфери, які за собою тягнуть цілі різні суміжні галузі виробництва.
Угу. Угу. Зрозуміло. На жаль, маємо завершувати, але я вам дякую за дуже таку змістовну розповідь, навіть такий звіт цієї зустрічі, взагалі становище України у відносинах з країнами пострадянського простору. Нагадаю, гостем студії був Денис Кірюхін, експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктології. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.